Получилось.
Да. Заня... Богдан <laughs> зайняв на фото. Що це таке, Богдан? Пошли, Богдан, далі гулять. Ідем. Всім привіт! Сьогодні е, у нас прогулянка з Бодіком. Ніч була така важкенька, і ми вирішили пройтися по Бабиному Яру. Я спочатку не думала нічого знімати, але хто не був, може тут, то я раджу завітати, а в кого нема можливості, то хочу просто деякі моменти в цьому місці показати. Тут особа така особлива атмосфера. А от, і, ну, дійсно хочеться, щоб ну, погуляли, так сказати, і побачили з нами. Ми. Так, це ми по Бабиному Яру. Глянемо, ще ми на другу сторону перейдемо. Хочу дещо подивитися. Так, ось цей камінь, бачите, споруджено, де масові вбивства євреїв були. Це Бабин Яр, всі про нього знають. Ну, таке місце. Але я хочу тут подивитися дещо друге. Якщо я знайду, але я так розумію, це на другій стороні, я вам обов'язково покажу.
А циганів теж вони розстрілювали?
Да, Саша, українців, циганів, євреїв. Так, це кристалічна стіна плачу. Інсталяція всесвітньо відомої художниці Марини Абрамович. Під назвою «Кристалічна стіна плачу» символічно продовжує західну стіну Єрусалимського храму Стіну плачу.
Моя побожна людина ходить. Угу, да. Там написано, да, що це за стіна? Угу. Дан, я з тебе не можу. Так. Це називається невидимі душі. Якщо цікаво, ви можете собі зупинити і це все почитати. На території е, тут Бабиного Яру є ось такі каміння, як би сказати, монументи, де встроєний, е, мабуть, слайдер якийсь, і е, розказується історія Бабиного Яру.
Те, що сталося в Бабиному Яру. Проект моделі Бабиного Яру поєднує сучасні технології з науковими історичними дослідженнями для створення бази знань.
Біля Кирилівської церкви. Тисяча дев'ятсот сорок.
Це мінора встановлена, а це місце, до якого я йшла, я про нього читала. А, це книжка. Щас я до неї підійду. Дерев'яна споруда. Вона голос крові брата твого волає до мене з землі. Написано. Так, про книжку. Вона відчиняється тільки на вихідних, тобто п'ятниця, субота, неділя. І дуже цікаво. А в звичайні дні це просто дерев'яна коробочка. Ну, мов, так би мовити. Місце для роздумів і молитви, символічна синагога. Тобто теж, хто хоче детальніше, зажміть і почитайте. Я спробую вам і потім спуститися здалеку зняти.
Тексти написані на івриті. А, дуже цікаво. А, ось цей балкончик, який я знизу знімала. Ось так це все виглядає. Так, ось такий Бабин Яр, він, звісно, великий. І, звісно, ми все ще не пройшли, але трошки погуляли.
Ти просто зажала сосуд якийсь, туди синєва була.
Грать будем?
Для мене це якось.
Він вообще сама вразлива людина в нашій сім'ї, я після нього.
Да. У мене Владік такий він. Кажу, синок, е, ким там щось ще, може, стоматологом? Ти що, я? Да.
Віталя чує.
Ну, ти рівень, якої вона курка.
Поспівай, добре? І пограй, поспівай.
Він в ноти попадає.
Угу.
Дякую тобі.